Відпрацьовані трансформаторні оливи через неправильне зберігання або утилізацію можуть потрапляти в водойми і ґрунти, стаючи серйозною загрозою як довкіллю, так і здоров'ю людей. Зменшити ризики та зберегти природні ресурси допоможуть технології регенерації компанії GlobeCore, які реалізуються за допомогою лінійки установок типу СММ-R. Це обладнання працює по принципу адсорбційного очищення. Після насичення сорбент можна реактивувати й повторно використовувати для регенерації оливи. Максимальна кількість повторних реактивацій становить 500-700 разів, що еквівалентно кільком рокам роботи регенераційного обладнання. Після остаточного виснаження сорбент не становить шкоди для навколишнього середовища й може утилізуватися як звичайне будівельне сміття або використовуватися для розпушування щільних ґрунтів. Регенераційні технології GlobeCore дозволяють повторно використовувати електроізоляційні оливи за рахунок відновлення їх хімічного складу та введення спеціальних присадок. Додатково установки регенерації можуть комплектуватися блоками дегазації для видалення з оливи розчинених газів, вологи і твердих частинок. В лінійці установок СММ-R представлені такі моделі: SMM6R Lite, SMM10R Lite, SMM6R, SMM12R та SMM24R. Розглянемо особливості кожної установки детальніше. SMM6R Lite – це найбільш проста й компактна установка серії. За рахунок компактності вона може легко транспортуватися в місце експлуатації трансформатора або з одного масляного господарства в інше. Установка SMM6R Lite містить 6 колон з сорбентом. Олива прокачується через колони, а сорбент вбирає всі продукти старіння, які накопичилися в оливі, у результаті чого відбувається її освітлення. Продуктивність регенерації в установці SMM6R Lite становить 250-450 літрів на годину, а сам процес управляється вручну оператором. Установка SMM10R Lite має не 6, а 10 колон з сорбентом, що дозволяє регенерувати трансформаторні оливи з більшою продуктивністю 400-750 літрів на годину. Установка, як і модель SMM6R Lite, є простою й управляється вручну оператором. Установка SMM6R має 6 регенераційних колон більшого об'єму, ніж в установках СММ-R Lite. Виконує ті ж самі функції, є дещо складнішою, проте має повністю автоматизовані робочі процеси і продуктивність регенерації, яка становить 600-750 літрів на годину. Установка SMM12R містить 12 регенераційних колон і має продуктивність на рівні 1000-1500 літрів на годину. При наявності додаткового блоку дегазації установка може видаляти вологу та забруднення з обмоток і твердої ізоляції. Управління процесом відбувається автоматично, варто лише обрати потрібний режим на панелі управління або налаштувати його віддалено з комп'ютера.
Опційно установка SMM12R може виконуватися з кімнатою оператора, яка обладнана кондиціонером, та встановлюватися на трейлер для зручного транспортування. Розглянуті установки працюють циклічно. Спочатку йде регенерація оливи, потім сорбент насичується і потрібен час на його реактивацію, а після реактивації знову розпочинається регенерація з номінальною продуктивністю. Наступна установка SMM24R має 24 регенераційні колони й працює в паралельному режимі безперервно. Поки 12 колон виконують регенерацію оливи, в інших 12 колонах відбувається реактивація сорбенту. Тому за один цикл вона дає вдвічі більшу продуктивність, ніж установка SMM12R. Відзначимо, що установки з повною автоматизацією, які були обладнані додатковим блоком дегазації, а це моделі SMM6R, SMM12R і SMM24R, також опційно можуть комплектуватися системою ТСС, яка дозволяє безпечно регенерувати, сушити та дегазувати оливу безпосередньо в працюючих трансформаторах. Отже, підведемо підсумки. Регенераційне обладнання GlobeCore – це повне відновлення властивостей відпрацьованих трансформаторних олив та їх повторне використання за призначенням, економія грошей на купівлі нової та утилізації відпрацьованої оливи за рахунок її повторного використання, внесок в економію невідновлювальних природних ресурсів, можливість регенерації оливи в працюючому трансформаторі, що виключає перебої в електропостачанні, що особливо важливо при електропостачанні споживачів особливих категорій, екологічність роботи, відсутність небезпечних викидів у навколишнє середовище та відходів, які вимагають спеціальної утилізації. Додатково установки серії СММ-R також можуть ефективно використовуватися для обробки інших нафтопродуктів, наприклад, дизельного пального, пічного палива, гідравлічних та вакуумних олив. А яка з представлених моделей обладнання більше сподобалася вам? Пишіть свою думку в коментарях. Більш детально про модельний ряд установок СММ-R можна дізнатися на сайті www.globecore.com.